Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому випуску я покажу вам, де поїсти в місті Пореч у Хорватії. Отож, голодним сюди вхід протипоказано. Заваріть собі чогось смачненького поїсти, попити, а я починаю. Let's go! Їжа у Поречі! Перший заклад в нашому сьогоднішньому топі називається Barbun. Це ось такий кіоск в топовій локації, прямо навпроти Адріатичного моря, Поречської затоки. Тут ось такі декілька столиків поруч з невеличким сквериком, ось є такі подушки, і тут у нас подаються морські продукти різні, грильовані. Значить, тут є бургери, бургер із рибою, бургер з сиром і рибою, е, середземноморський бургер, значить, гострий бургер, потім є сибас з лимоном, і туди в комплекті йде картопля фрі, значить, смажені креветки, смажені кальмари і смажені рибні нагетси. Потім салат з осьминога можна ще додати, туди соус, є десертове мороженое і на вибір є ось такі напої. І ми собі замовили ось перших три позиції. Це у нас креветочки, це у нас кальмарчики і це у нас рибні нагетси із картоплею фрі. Топова локація на Google, зараз будемо куштувати. Наступна локація в моєму топі найкращих місць, де перекусити у Поречі, це ресторан рибної кухні під назвою Skipper Seafood and Sushi. Також і суші можна тут скуштувати. По-перше, він знаходиться в дуже красивезній локації поруч з мариною міста Пореч, з красивим краєвидом на захід сонця, на острів Святого Миколая та на старе місто. А також тут дуже смачні морепродукти. По-перше, ми замовили собі ось таке італійське пиво. Воно дуже ексклюзивне, мало де його зустрінеш. Воно є лише в балканських країнах, зокрема в Словенії ми його бачили, і ось в Хорватії біле, коштує шість євро. В супермаркеті теж є, але там лише пляшка нуль тридцять три коштує три п'ятдесят. А далі ось такий мікс е, морепродуктів. Це ось така величезна королівська креветочка, потім мідії і ще не знаю, що то за ракушки, два види, я таких ніколи в житті не їв, тому зараз будемо куштувати. Коштує це все добро вісімнадцять євро. До нього ще дається хлібчик і ще давали таку намазочку, але ми неї вже з'їли. Заклад в моєму топі, де поїсти у Поречі, який я порекомендую, називається Tunaholic Fish Bar. Знаходиться на найжвавішій вулиці в самому серці старого міста. І це фастфуд і рибний ресторан разом. Thank you very much. Значить, тут можна замовити собі рис із морепродуктами, можна замовити собі гамбургери з морепродуктами, можна замовити сендвічі з морепродуктами. Значить, можна замовити собі картоплю фрі разом із осьминогами, з маленькими рибками типу бичків, з креветками, сардинками, смажений мікс.
і акулу. Також окремо можна замовити собі осьминога, рибки і сардинки, можна замовити собі салат з морепродуктами. І ось можете побачити усі ціни. Що ми замовили? Зараз вийдемо на набережну, будемо куштувати, і я розповім. Працює цей ресторанчик за системою, як у Макдональдсі, дуже швидко готують, у них все там грилюється, шквариться, жариться, париться, дається в таку торбочку красиву, як Happy Meal. І замовили ми ось такі basic сардинки звичайні із соусом, із лимончиком. Також ми замовили собі креветочки смажені із картопелькою фрі, із лимончиком і соусом. І мікс, мікс різних морепродуктів, не знаю, що там є, зараз будемо куштувати. І найкраще воно смакує із ось таким темним пивком або Сомерсбі. Тут є різні смаки, таких, яких нема в Україні, наприклад, ось чорничка. А ще найкрасивіше це потрібно обрати краєвид із заходом сонця над морем і затокою, і смакувати ці морепродукти і різні смаколики. Наступна точка в нашому маршруті ресторанами міста Пореч – це найтоповіший ресторан за відгуками туристів, чотири і сім бала з п'яти можливих на Google картах. Називається Ancora Restaurant, місто Пореч, вулиця Мілановича, одинадцять. І замовили собі ось таку м'ясну величезну півметрову тарілку на дві особи. Тут кілька видів м'яса, ковбаска, салатик, картопля фрі. До того також замовили морську тарілку для одної персони, така величезна рибина, якийсь крабик і ще мідії, і лимончик, щоб сік зробити, і ще шматочок салатику. І маємо тут іще салат фірмовий Анкора, а також взяли напої. Я взяв собі пиво Пауляйнер німецьке, е, пшеничне, також Ожуйсько лагер хорватський і біле вино, стаканчик. Останній заклад у нашій підбірці найкращих закладів харчування в місті Пореч називається Ancora Fish Market Grilled Fish to Go. Не плутати його із рестораном Ancora, який ми також показували у цьому випуску. Це окремий рибний магазинчик, в якому є можливість замовити собі морепродукти з собою на виніс. Працює він з понеділка до п'ятниці з восьмої до п'ятої, в суботу до четвертої, а в неділю до третьої. І в них тут є ось така розкладочка, на якій ви можете обрати собі страву, яка вам найбільше до душі, вам її приготують за тридцять хвилин і запакують із собою, і можете поїсти її біля моря, тому що море тут ось близенько. Значить, тут можна замовити собі сібас, сібрім, ред мулет, грей мулет, кавбрім, песцекейн, не знаю, що це, це певно хек далі, далі хек у клярі, потім сардинки, соле, тунець, далі креветка у клярі, далі грильовані кальмари, потім кальмари Смажені, лосось, фріто місто — це мікс із морепродуктів, там є і креветки, кальмари, і рибка. Далі мушлі, вони ж мідії, і ось такі дві мушлі делікатесні, рідкісні ціни ви можете побачити. Ось сюди заходите, можете із собою морепродукти купити і вдома їх самі приготувати. Тоді за приготування ви не будете платити, будете платити лише за самі морепродукти. Наше замовлення. Написали моє ім'я Даніел, щоб знали, кому віддавати і не віддали комусь іншому якомусь туристу. Значить, ось перше замовлення наше так виглядає. Це у нас креветочки в клярі, картопля фрі і соус в комплекті. Все десь приблизно по десять євро. дев'ять, вісім, одинадцять, плюс-мінус такі ціни. Це ось сардинки з картопелькою фрі і соусом. А це у нас е, кальмарчики е, смажені теж із картопелькою фрі. Ось такий смачний випуск у нас вийшов. Напишіть в коментарях, яка страва вам сподобалась найбільше і який заклад ви хотіли б відвідати особисто. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайки, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити фотографії та короткі відео з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати мій канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на Ютубі під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!